Всім привітики! Сьогодні хочу з вами поділитися, як ми проводимо наш день, чим ми займаємось, що ми робимо протягом дня, і буду вам все показувати. Ми вже завершили роботу, у нас почала сьогодні робота о п'ятій ранку, у нас вже перша година дня, і, звичайно, вже і нас з Женєю нас чекають, і по традиції ми після роботи йдемо на каву. Сьогодні спроба номер два. Іні хазяйка квартири подарувала ще ось такий рисовий пиріг. Можливо, він якийсь інакший, будемо пробувати. І ще.
Поперед, попередній ми пробували, він був куплений в магазині, а це домашній.
Угу.
Тому є надія, що він буде набагато смачніший, ніж той, який ми куштували минулого разу.
Це вона сама робила?
Я не знаю, я бачила, що їх продають, це як самі їх готують, бо той у нас був, ну, типу, як магазин.
Ага. І ще дала ось такі солодощі з яйцем, смак яйця.
Те ж саме.
А ось це в нас полуничка з яйцем. Ще не пробувала, але зараз з Віки почнемо. Віка, будеш? Ти перша.
О,
Так, що в нас пиріг? Ну, похожий, похожий до того.
згущенка.
Да, те саме всередині, як і минулого разу було.
Так, ну всередині виглядає.
Угу. І що? Відчувається яйце?
Яйце не відчувається, але сама булка похожа на барні.
А смак? Ой, запах що?
Якогось збитого яйця.
<laughs> Будеш ще одне таке їсти?
Прикольно.
Нормально? Ліпше, ніж цей пиріг. Смачний. Ми зараз прийшли в кав'ярню, нам ще дали якісь такі штучки, подібні на зефір, хоча виглядають як хлібці. У нас Віка теж буде першим. Першопроходцем, давай. <laughs> Сьогодні Віка у нас експериментує. Скажеш, чи таке, як минулого разу, чи ні?
Ти, а цю штуку не віддирати?
Це, це не їсти, то бананове листя.
Ні, бананове листя це не їсти. І так. Ну, ще гірше, чим було?
Це гірше, ніж куплене.
Зараз і я попробую.
Спробую, бо що, самі?
М-м-м.
Це я точно його їсти не буду. Ви вже все показали, я, а я таке, що
М-м. Тут якийсь інший рис. Він дуже такий тонесенький, не знаю, чи вам видно.
мені це, знаєш, передається візуально, я вже не можу.
Якийсь такий дуже дрібний. І смак якийсь, ну такий дивний.
Uh, yeah, one coffee.
М-м. Теж щось бобове, тут взагалі без м'яса.
Давай порозбираємо.
Рис дуже-дуже клейкий. Мені здається, це можна ним щось змазувати і склеїти. М-м, ні, однозначно ні.
Brown coffee, yes?
Принесли нашу каву, дивіться, яка гарна оригінальна подача. Ми замовляли капучино, а тут дали нам окремо тепленьке молоко і каву. Ось так змішуємо. І виходить у нас капучино або лате, вже тут хто як хоче.
Beautiful.
І дуже класно, що дають завжди водичку до кави.
Віка...
Я біжу на урок.
Так, Віка вже пішла. Дегустатор пішов додому. Я зараз буду пробувати цю булочку. Олег казав, що дуже смачна. Смачна?
Ну так, похоже на наше барні.
І зараз я буду пробувати, але я буду пробувати зелену, просто з яйцем. До речі, пахне смачно. М. Да, дуже схоже на барні. Ну, я такого просто не любитель таких булочних всяких виробів, тому, але смачно. В аптеку, ось як вона виглядає, Фармасіті, вона дуже е, тут популярна. Це велика мережа, їх тут багато і досить великий вибір товару. Як в аптеці продають ліки. Якщо людині приписали п'ять днів пити, то вона ось буде вирізати таблетки і давати стільки, скільки потрібно. Тобто ніхто не продає тут упаковками, так як в нас. Якщо ось там треба три таблетки, то кинули три таблетки, все попідписувала. Ось вона ріже, бачите? І дає стільки, скільки людині потрібно. Бачите, щоб людина не поранилась, вона обрізає края навіть з таблеток. Оце сервіс. І вона навіть з банки витягнула ось там пігулки. Ось тут ось таке зелененьке лежить. Це просто звичайні відкриті таблетки. Ну, тобто, не знаю, це якось не дуже, як на мене. Коли це ще в блістері запаковані, то ще ок. Але ось так виймати, ну це якось не, не гігієнічно. Ми в аптеку заходили за краплями для очей, і я собі купила алоє. У нас максимально домашнє відео, тому що сьогодні прибирання в хаті. Почалося з того, що мені прийшлось мити морозилку, тому що в мене потекло м'ясо і все було таке не дуже гарне, а тепер тут чистота і порядок. Ну, а вже як почав робити щось одне, <coughs> то вже й друге. <coughs> Це в мене чоловік готує щось дуже смачне, що я зараз просто задихнусь. <coughs> Це якийсь такий червоний перець, він настільки ядовитий. Отут в горлі просто як щось застрягло. Зараз вам покажу, що він там готує, якісь гриби з перцем. Що мене готує чоловік? Гриби. Гриби називаються як? Ми не знаємо як правильно.
В'єтнамські.
<laughs> В'єтнамські гриби.
Похоже на наші опеньки по запаху і з вигляду.
Ще хочу вам показати ось цю фету, що ми купували у супермаркеті. Ось така вона величезна. Такий цілий кусок. Вона, до речі, краща, ніж ми брали минулий раз, бо тому що та була не солена, але не зовсім фета, тому що вона... Зараз вам вріжу кусочок, щоб було видно. Вона така як бринза, тобто фета наша, вона якась така мастка, її можна намазати на хліб, а цю ні. Вона ось така тверда. Але хоча б солена, і салат з неї виходить, в принципі, непоганий. Ще ми в магазині купуємо ось такі в'єтнамські йогурти з алоє. Раніше це для мене було якось дивно купувати йогурт з алоє, тепер вони мені подобаються, тому що це, напевно, єдині несолодкі йогурти у В'єтнамі, і вони з кусочками алоє, досить смачні. Тут же у мене чистота і порядок. Люблю, коли все акуратно, гарно складено, все в лоточках, в судочках.
Така гора. Завжди ввечері є що перекусити. Ось це, до речі, так, зараз вся моя повалиться пірамідка. Ось це називається Dragon Fruit або фрукт дракона, або око дракона, хто як називає. Тут за кадром, що треба робити? Показати, як виглядає фрукт всередині. Йдемо, за... давай над столом. Ось тут.
Чи на столі?
На столі. <laughs> Давай ріж. Тільки не поріж стола. Так, акуратно. Молодець. Він, до речі, дуже схожий на ківі. Але смак в нього такий, ну, ківі більш кисліший, а цей просто нейтральний. Але виглядає гарно всередині. Вони є різні. Є ще червоний всередині і є шкірка жовта, але всередині він теж білий, я не знаю, яка різниця. Мені червоний більше подобається. Який більше подобається? Червоний?
Червоний.
Теж червоний?
Да.
Ясно. Ти вже все своїми грибами? Гриби завершено. Доварюється рис і вечеря готова.
А ми ще доповнимо тільки лаймом його.
Ще лайм до грибів. Ай. Гурман. Сьогодні у нас в хаті прибирання, але прибирають всі, але не Віка. Їй повезло просто, в неї школа. Урок вже почався?
Да.
То чому ти ще тут?
З контрольною.
А, серйозно? То чого ж ще тут? Давай, вперед.
Бо ти відео знімаєш.
Я в шоці. Я розумію, що тобі так нормально, але давай, давай. Угу. Ще залишилося в моєму квітнику поміняти водичку, попідрізати квіти, дивіться, які гарні соняхи, нагадують Україну. А ось ці квіти мені Олег десь купив цей вазон півтора тижні назад, тобто не так давно, і чомусь засохли ромашки. Я його підливаю, все добре, виношу на сонечко, я не знаю, що з ним трапилось. Можливо, хтось знає, розуміється в цих ромашках, то напишіть, будь ласка, в коментарі, що з ними не так. У нас тут така музика, це місцевий наш дідусь, він продає всякі булочки на пару, ось таке і свою музику закликаю. Виходьте, купуйте, я тут. В принципі, що він тут, це чути аж на дев'ятий поверх. Купувала сьогодні в аптеці алоє не просто так, зараз вам розповім, для чого купувала. Я ходила на чистку обличчя і на пілінг. До нас приїжджала дівчинка з іншого міста, сюди в Дананг. Вона косметолог з України, тому це було досить зручно, тому що це, ну, якби наша дівчина, хоча б зрозуміла мова, все на українській, все зрозуміло просто, тому що я ходила на в'єтнамську чистку, такий собі досвід. Хоча чистку зробили непогано, але поки я, ми з ними вирішили, що мені потрібно і що я від них хочу, ну це було тяжко. Тому дуже класно, що приїхала сюди до нас наша українка, і я ходила на чистку лиця і на м, пілінг кислотний. І після пілінгу дуже-дуже сухе обличчя. І Використовувала різні креми, але все одно сушить шкіру дуже сильно. Тому у мене на вечір сьогодні будуть процедури з алоє. Я вже його відкрила. Мені запах дуже подобається. До речі, така банка тут коштує сто сорок гривень. Досить адекватна ціна. Тому в мене будуть вечірні процедури з алоє, а вам всім пока-пока. І не забудьте підписатися і поставити лайки.